Всім привіт, друзі! Сьогодні, як завжди, швидкий обзор ринку, подивимось на альткоїни, на біткоін, але перед тим, як ми почнемо, як завжди, не забуваємо підписуватись на мій канал, ставити лайк цьому відео і коментувати його. І також не забуваємо підписуватись на мій телеграм-канал, на ньому виходять самі актуальні новини і мої точки входу в позицію. Добре, друзі, сьогодні такий буде швиденький обзор ринку, подивимось на альту, розберу вам декілька монеток, розберу біткоін, і це буде досить швиденько. Давайте, друзі, давайте до біткоїна. Тут, в принципі, нічого такого інтересного не сталося. На жаль, мене по стопу вибило, але тут стоп був досить маленький, тому нічого страшного не сталося. Тому я зараз також чекаю все ж таки за вихід за даний рівень, от за цей рівень. Можливо, при приході от сюди і на тесті даного ось тут же рівень сформується. Бачите, у нас є ліквідність. Тут, можливо, також можна буде розглянути свій лонг. Поки, ну, все ж таки, більш я склонен до того, що я буду заходити в лонг після пробиття даного рівня, закріплення, і тоді я буду тут відкривати свій лонг. Швидше відкривати лонг я не ну, буду бачити, буду дивитися по ситуації, яка буде реакція від цього рівня, які будуть новини, які будуть ринки, S&P, NASDAQ і так далі. Тому будемо дивитись, будемо наблюдати. Нічого практично не змінилося. <clears throat> Зібрали знову нижню ліквідність, знову побачили дуже сильну реакцію. Так що все досить непогано. Тому зараз чекаємо або вихід до гори, закріплення вище, або може бути ось така штука, може бути просто вихід, швидке зниження вниз, тест даного рівня, і знову тут можна вже відкривати буде <clears throat> свій шорт. Значить, тут є дуже серйозний лімітний продавець, який не пускає ціну вище. Значить, тут на великих об'ємах ложний пробій, і тут можна забирати свій шорт вплоть до 25 тисяч доларів. Тому будемо дивитись, будемо наблюдати. У нас є куча, так скажемо, моментів прорахованих, яких ми будемо відпрацьовувати, якщо ціна піде туди або туди. Тому чекаємо. Зараз, поки ми в такому боковику, я не можу точно сказати, куди може ціна піти. Кажу, якщо вверх, закріплення, відкриваємо лонг вплоть до 28 600 доларів. Якщо ми пробиваємо, не закріплюємося вище, просто пробиваємо на дуже великих об'ємах і падаємо знову вниз камнем, тестимо даний рівень зверху вниз, відкриваємо свій шорт і тягнемо вплоть до 25 тисяч доларів і може і нижче.
Ну, будемо дивитися по ситуації. Якщо ми зараз закріплюємося нижче даного рівня або приходимо до даного рівня, робимо тут проторговку, тут можна також розглядати свій лонг. Тому, друзі, є куча, тому якщо щось, підписуйтесь на мій телеграм-канал, ссылка буде в описі, якщо не хочете пропустити мої точки входу. Так, мене просили розібрати монетку Algorand. Давайте. Так, Algo. Чи закуплятись цю даною монеткою на спот, чи не закуплятись. Давайте зробимо більш таймфрейм. Дивіться, друзі. З свого піку вона упала вже на зараз 97%. Це досить сильно, 97%. Ми перебили практично свій лой. Ну, можна сказати, ми зараз стоїмо іменно на цім рівні, на лої. Тому, друзі, хто хоче прикупити даної монетки, досить непогана точка входу. Прям, я би сказав, шикарна точка входу. Так, можемо впасти понижче по даній монетці, но, дивіться, ви не так сильно програєте. І тому я і говорю, такі альткоїни, які дуже страшно заходити, заходимо на невеликий відсоток від вашого депозиту, там на 3% від свого депозиту заходимо, не більше, ну, до 5 максимум. Но при умові, якщо у вас сформований уже нормальний, так скажемо, портфель, де основа там біткоін, ефіріум, BNB, ну і так далі, там вже собі розбирають. Тоді це от дана монетка Algorand, це така більш ризикована, можна сказати, найбільш ризикована позиція, тому що ми можемо впасти в ноль, але можемо і дати досить сильні ікси. Дивіться, ми можемо зараз з даної монетки, якщо навіть ми пролетимо до половини, це у нас 1000%, 1500%. Це якщо ми пролетимо половину, так скажемо, ціни, а якщо дійдемо хоча б до піку, це 3100%. Я думаю, що риск-прибыль, зараз, риск-прибыль, наприклад, там катаємося в 0, хай буде в 0, там в 3 цента, хай буде в 0, майже в 0.
І 3000%. Ну, тут є дуже велика різниця, 30, майже 3 до 1. Я думаю, що на невелику суму я, в принципі, прикупився вже даної монетки. Я буквально купив там, може, на, ну, і десь на 3% я даної монетки прикупив від свого депозиту. О, тому що, дивіться, я казав, що я не буду нічого такого купляти, но дивіться, ми укатались по даній монетці просто в ноль. Практично, ну, ми, ну, не в ноль, а ми практично на самому дні. Ми навіть тут легенько вже переписали all-time low. Тому на невеличку суму я ризикну, так скажемо, якщо не хочете купляти, дивіться те, що я роблю. І будемо, так скажемо, вже на бичому ринку дивитись, хто був правий, хто ні. І друге, є об'єми. Є на даній монетці монетка жива, вона не скамиться, вона жива, об'єми є, тому перекупити даної монетки я, скажімо, беру за ризик, я раджу купити дану монетку, но при умові, якщо у вас сформований, так скажемо, дві умови. Якщо у вас сформований нормальний уже портфель з такими устойчивими, такі як монетки, як біткоін, ефір, BNB, а там вже далі набираєте. Якщо не хочете, так скажемо, не знаєте, що купити далі, в мене є відео, три портфеля з найбільшим і найменшим і найбільшим ризиком. Друге, це купити на невелику суму, на невеликий процент від свого депозиту, там до 5% максимум. Якщо ви дуже вірите, то до 10% від свого депозиту. Це, ну, більше я не раджу прикуплятись даною монеткою. Краще вкласти більше в, так скажемо, диверсифікацію зробити і купити ще якісь проекти. Тому, друзі, не спішимось. Так, давайте ще якусь монетку розберемо. Давайте Filecoin. Також, дивіться, от, якщо хочете диверсифікацію, то саме, ми укатались прям максимально сильно по даній монетці. Подивіться, яка була ціна. Ціна була на піку 120 доларів за дану монетку. Зараз ми укатались на 97%. А 97% також даної монетки в мене поки що немає. Но, можливо, я також на невеличку суму даної монетки прикуплю. Це якщо ви, ще раз кажу, сформований нормальний портфель. Це дуже ризиковано, це прям дуже ризиковано купляти ось дані проекти.
Тому і я купляю на мінімальну, так скажемо, на мінімальний відсоток від свого депозиту. Бачите, він впав, прям катався дуже сильно. Зараз тут потихеньку щось вимальовується, якийсь восходящий тренд, лой вище. Но зараз тут лой, ну, трішки вище тінь. Але іменно свічки ми зараз стоїмо на ось такій неопределенності. Або ми розвертаємося і йдемо до гори, або ми йдемо ще понижче. Тому я і говорю, по-перше, не на всю котлету зразу і на невеликий відсоток. Ось, саме головне. Це саме головне таких три. Не на велику суму, не на всю котлету можна усереднятися, якщо впаде нижче, можна трішки доусереднитись. І також, якщо у вас зібраний портфель. Так, наступна монетка, так скажемо, давайте ще якийсь альткоін. Це буде Kaspa. Давайте покажу. Kaspa Network. Дивіться, це у нас буде Layer 1, також проект, на якому буде строїтись теж якісь екосистеми і тому подібне. Зараз вона пульнула прям максимально сильно. Дана монетка є, так скажемо, вона майниться, дивіться, вона вже дала 1000%. Дана монетка майниться, тому, так скажемо, її регулятори просто ні по чому, і ніхто нічого не пред'явить, тому що це, так скажемо, затрачається якийсь ресурс. Можливо, я і зроблю більший обзор на дану монетку, но також на невеличку суму, тут в мене десь на 5% від свого депозиту, я вже прикупив, так скажемо, на невелику вже відсоток від 5% я прикупив вже даної монетки. Моя точка входу десь була десь ось тут, від 0,25 до 3 центів. Ось тут. Ось на даній корекції ми скоректувалися від піку, скільки ми корекція була? Ну, десь до 40% корекції було, і я прикупився даною монеткою. Ось тут не докупив. Ось тут я не докупив. Чи я жалію? Ну, да, трошки є, да, був би прикупив ту дану монетку. Ну, нічого страшного. Зараз тут малюється ось такий восходящий тренд. Ну, багато нічого не можу сказати, тому що, ну, восходящий тренд. Якщо ми зараз не йдемо нижче даного рівня 0,13, 0,14 центів, якщо ми зараз прийдемо вниз, або ми зараз вистоїмо даний рівень, я все ж таки думаю, що ми проб'ємо його, зробимо, скажімо, десь ось тут ми зупинимось на 0,2 центів, і знову потихеньку будемо рости, дана монетка буде рости.
Тут, якщо я не помиляюсь, щомісяця проходить халвінг по даній монетці, тому, ну, перспективи є невеликі, але, так скажемо, як спекуляція, як, так скажемо, приумножити і ризикнути, що якщо можна приумножити, буде дуже сильні ікси. Я, так скажемо, ризикну і спробую ризикнути в даній монетці. Якщо вона спуститься до 0,2 центів, я знову на невелику суму прикуплю даної монетки. Я не купляю, бачите, я тому і говорю, не на всю котлету. Купляємо зразу. Якщо ціна корекцію зробить, тут буде 57% практично. Тому я буду чекати от плюс-мінус ці відмітки. Тому чекаємо. Добре, друзі, будемо на цьому закінчувати. Не забуваємо, як завжди, підписуватись на мій канал, ставити лайк цьому відео і коментувати його. Всім профіту, всім па-па.